13 лютого в Україні очікується переважно хмарна погода з проясненнями. Опадів не прогнозується, лише місцями на заході можливий слабкий сніг. Ніч буде морозною від -3 на півдні до -13 на сході. Вдень температура коливатиметься від -5 у північних та східних областях до +4 у західних та південних регіонах. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. На сході, в Харкові, Луганську та Донецьку збережеться хмарна погода з проясненнями без опадів. Вночі найхолодніше буде в Харкові до -13 градусів, у Луганську -8, у Донецьку -9. Вдень температура підніметься до -5, -1, у Донецьку до 0. На півдні, в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Сімферополі хмарно з проясненнями без опадів. Вночі температура опуститься до -7, -3, вдень підніметься до +1, +4. У західних областях буде переважно хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вночі у Луцьку, Львові, Тернополі, Хмельницькому температура становитиме -5, -7, у Рівному -6, -8, в Івано-Франківську -7, -9, у Чернівцях -9, -11. Вдень стовпчики термометрів у більшості міст піднімуться до +2, +4, у Рівному, Хмельницькому, Тернополі та Чернівцях до +1, +3. В Івано-Франківську та Чернівцях місцями можливий невеликий сніг, в Ужгороді мокрий сніг. На півночі країни у Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах також хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі температура знизиться до -7, -11 градусів, а вдень становитиме -4, -1. У центральних областях, зокрема у Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі, прогнозується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі температура опуститься до -7, -10, вдень становитиме -3, -1. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!